Рятують життя дітей з невідкладними станами з Буковини, інших областей та Сучавського повіту. Півроку, як у Чернівецькій міській дитячій лікарні відкрили нове відділення, яке облаштували в рамках гранту транскордонної співпраці «Румунія-Україна». У медичному закладі закупили сучасне обладнання та створили усі умови для перебування пацієнтів. Нині до міської дитячої лікарні приїхали румунські партнери, а також посол Молдови і Румунії, щоб побачити, як працює відділення та обговорити наступні кроки співпраці.
Відділення невідкладних станів у Чернівецькій міській дитячій лікарні відкрили у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Сюди потрапляють діти, які потребують екстреної медичної допомоги. У кімнаті суміжних спеціалістів дітей оглядають лор, педіатр та офтальмолог. За півроку у відділенні невідкладних станів пролікували понад тисячу дітей.
Щоб допомога надавалась в одному місці двадцять чотири на сім, на якісному обладнанні, з якісними послугами, з спеціалістами, які працюють за міжнародними стандартами. Це була реконструкція самого відділення, обладнання, закупівля обладнання, налаштування цього обладнання, зокрема, дві операційні, які знаходяться в укритті, автономне енергопостачання, автономна робота операційних столів, рецепції, термобокс.
Подивитися, як облаштували і працює відділення невідкладних станів, до міської дитячої лікарні завітали партнери транскордонного проєкту – посли Республіки Молдова та Румунії.
Vizita de aici mi-a permis să constat că a fost
Під час сьогоднішнього візиту я переконався, що усі роботи по проєкту були виконані надзвичайно якісно, як ремонтні роботи, так і обладнання було закуплено високоякісне.
un proiect implementat cu multă grijă, construcția făcută este de calitate, echipamentele alese sunt de ultimă generație, iar echipa de profesioniști majore și cred că soluțiile pe care le-au găsit ei pentru a implementa proiectul pot fi o sursă de inspirație pentru alte instituții.
Лікарі, які працювали над цим проєктом, а також проєктна команда, менеджери цього проєкту зробили надзвичайно гарну справу. Усі сторони, які реалізували цей проєкт, зіштовхувалися з багатьма випробуваннями, але вдалося подолати їх. Це є надзвичайно гарним досвідом і для інших установ з інших областей України.
Наступний етап співпраці – розвиток нейрохірургії у дитячій міській лікарні. Для облаштування відділення планують залучити додатковий грант.
Цей проект передбачає закупівля деякого дороговартісного обладнання для складних нейрохірургічних операцій, для того, щоб визначитись з діагнозом і надати якісну допомогу. І ми розуміємо, що без, без якісного оснащення деякі операції зробити складно або вони затягуються в часі. Ми зараз робимо ці операції, але вони, ми, ми їх хочемо робити ще краще.
У лікарні проводять майже триста нейрохірургічних операцій в рік. Тут надають медичну допомогу дітям з черепно-мозковими травмами, вродженими вадами центрально-нервової системи та з різними новоутвореннями.
Нейрохірургія – це є Реально мікрохірургія, навіть так можу назвати, що потребує реально таких технологій для того, щоб робити в тому числі і складні, але дуже точні хірургічні такі маніпуляції і операції. Для того, звісно, це потребує інших таких технологій, яких поки що деяких у нас в закладі немає. Потребуємо нейрохірургічного мікроскопу, але поки він буде, у нас також за гроші гарних людей-благодійників вже придбаний, придбані бінокуляри, якими ми користуємося і, в принципі, проводимо це досить на такому високому рівні.
Echipa de aici mi-a explicat că a depus un nou proiect spre finanțare foarte interesant, foarte ambițios și aștept cu nerăbdare să văd dacă va obține aprobarea Comisiei Europene și a celor de finanțare.
Проєктна команда лікарні сьогодні повідомила, що вони подали нову ідею, новий проєкт на конкурс. З нетерпінням чекаю на результати цього конкурсу. Дізнатися, чи їм вдалося залучити ще одне європейське фінансування. Мені здалося цікавим з презентації, це те, що менеджмент цієї лікарні залучає кошти з різних джерел фінансування, зокрема, як, наприклад, транскордонні грантові програми, програма «Румунія-Україна».
Ceea ce mi s-a părut foarte interesant din prezentarea făcută de echipa acestui spital.
Нині проєкт з розвитку нейрохірургії подали на розгляд і чекають затвердження європейських партнерів. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.